Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 вересня, 566-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було, а в Одеській області та на півдні сьогодні зранку були дві повітряні тривоги. Перша була пов'язана з ракетною небезпекою, наче вона нічим не закінчилася, а друга з активністю російської авіації в Чорному морі. Всі вчора бачили, як наші хлопці зайняли газові вишки в Чорному морі, і може там знову щось відбувається, і росіяни випустили свою авіацію. Згодом побачимо. Ну, а так в Одесі та області минула доба пройшла спокійно. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж минула доба пройшла спокійно. А от в Миколаївській області знову росіяни обстріляли Очаків. Цього разу влучили по місту, пошкодили житлові будинки, об'єкт інфраструктури, але хоч постраждалих людей немає. На Херсонщині також тривають російські обстріли. Там росіяни в Херсоні, як завжди, влучили по лікарні, по навчальному закладу, в Херсонській області по житловим будинкам. По офіційній інформації, 6 людей травмовані минулої доби від російських обстрілів. А на Росію, саме в Курську область, вчора знову навідалися якісь невідомі безпілотники. Там наче трохи щось горіло та палало. Ну, будемо чекати, як завжди, ще гарних новин і прошу трохи закинути грошей волонтерам.